Поки що рівнянин Вадим Слободенюк – єдиний місцевий спортсмен, який їде на Олімпійські ігри у Лондон, хоча остаточний список Олімпійський комітет сформує за кілька тижнів. Спортсмен місяць тому захистив міжнародний норматив і тепер розпочинає активну підготовку до вирішальних у його кар'єрі змаганнях. Уже сьогодні знає своїх конкурентів та за мету поставив собі побити рекорд України, встановлений його тренером у 1984 році.
Основними конкурентами завжди є в бігу на 3000 метрів з перешкодами це кенійські атлети, такі темненькі, чорненькі, гарненькі, худенькі. Їх дуже багато, вони виступають і за Катар, і за Бахрейн, і за Кенію. Тому прийдеться боротися як мінімум з 15 темношкірими атлетами. На Олімпійських іграх я і планую, що все вийде нормально, якщо нормально потренуюся, я виконую цей, поб'ю рекорд, таким жаргоном кажучи, тому що там є можливість буде за ким бігти.
Радість перемоги від уже чергового присвоєння звання чемпіона України зіпсувало ось це падіння. На останніх всеукраїнських змаганнях під час забігу Вадима штовхнули і через це отримав травму. Тренер Андрій Попеляєв працює з Вадимом вже 15 років. Переконаний, він встановить новий рекорд України. Мовляв, і у свої 31 знаходиться у найкращій формі.
Я думаю, что он уже готов, а не замахнулся показывать рекордное время. Просто обстоятельства совпали так, что не было достойных соперников для того, чтобы в борьбе с ними можно было показать тот результат, на который он уже готов. И надеюсь, что на Олимпийских играх в Лондоне будет показан достойный результат. Именно сейчас он находится в своей лучшей форме за все время его выступлений.
Сьогодні спортсмен шукає кошти на високогірну підготовку, оскільки потрібної бази в Україні немає, хоче їхати тренуватися до Росії. Однак, каже, для цього потрібні чималі кошти. Тому сподівається на місцевих чиновників, які б допомогли оплатити проїзд на спортивний збір. Людмила Савонькіна, Юрій Кобів. Новини Рівного.